Так, сьогодні їздила на вокал і йду пішки домой. І тут довгоочікуваний дощик. Клас. Так освіжає, тут була така спека, я вже еле-еле йшла. А зараз так гарно. А дивіться, який я вам чудовий будиночок покажу. Он весь увитий диким виноградом. І це так гарно дивиться. Бачите? Супер. Дивіться, як я зараз вам приближу. Як гарно. Такий таємничий. Одно віконце торчить там от. Клас. Люблю такі дома. Супер. А тут газончик, дивіться, який у чоловіка. У людей який газончик. І такий флаг. Красота така. А я так йду собі пішки. Дуже подобається гуляти. Ну, ви знаєте, я вам вже казала. Клас. І вон вікно ще. Ну, дуже красиво. Супер. А тут можжевельники. О, ялівці, бачите, ялівці. Тут люблю так роздивлятися різні дома. Іноді такі гарні попадаються. Любуюся, як люди красиво і прикрасили, і пристроїли. Зараз я вам ще покажу. Будиночок такий приємний. От, бачите, великий, тут багато людей живуть. Там сосни, груші ростуть в дворі. І багато винограда оцього. От які хвойні високі, такі ялини, ого, які і блакитна, і просто ялинки зелені такі. Тут, правда, бур'ян у них внизу, руки не доходять. Так люблю. Люди за своїми будиночками дивляться, порядочки наводять. О, вікна повезли на машині. А дивіться, які сосни тут у нього. Класно тут. Я всюди йду, як Ейфелева башня у нас така тут. <laughs> О, киця йде. Кицюнечка. Яка гарна кицюнечка. Під дощиком тобі, да, гарно? Дома хороше. І вот, дивіться, як гарно. Виноград так гарно.
Клас, мені подобається отак. Дивіться, яка бесідочка така у людей. І дорога у нас така кам'яна, як раніше було. І от теж виноградик. Тут багато. Напевно, всі порозмножували собі. Всім подобається і всі такі: о, я теж так хочу. <laughs> От дощик ще вже поменше. Знаєте, що хотіла сказати вам? От у мене вийшло відео про сад, сад під дощем, як я гуляю. І я там показую сад свій, показую там ще цікаво таке, як я готую і так далі. От, на жаль, переглядів у мене 49 всього лиш. І це так сумно, тому що я вкладаю душу в кожне відео. Я знімаю з радістю, і мені так хочеться вам передати оці фрагменти чудові, які я бачу. Ну, але, на жаль, переглядів дуже-дуже мало чомусь. Я не розумію, чому це так виходить. Мені неприємно. Будь ласочка, у мене 5,5 тисяч підписників. І <laughs> от із них 50 чоловік подивились і все. А скажіть, будь ласка, для чого ви підписуєтесь на мій канал, якщо ви не дивитесь мої відео? Я не розумію. Ну, якщо б дивилася б половина десь хоча б, да, із всіх, хто підписаний, я тоді розумію, все добре. А коли 50 чоловік, а відео вже вийшло 2 дня назад, ну, так от виходить дуже-дуже погано. Чому так? Чому вам не подобається? У мене різноманітні відео і про сад, і кулінарія, і прогулянки по місту Запоріжжя, і щось цікаве, і моє життя. Якщо ви підписуєтесь, вам цікаво, я так розумію. Якщо не підписуєтесь, тоді не цікаво. <laughs> Ілі підписуєтесь, якщо не цікаво. А сидіти і нічого не робити, не дивитися, не писати коментарі, не лайкати. А мені так не вистачає цього, як ви не розумієте. Я намагаюся і роблю все для того, щоб канал розвивався. І коли каналу вже 8 років, а він не розвивається, або так, дуже-дуже повільно розвивається і, ну, так, Дуже-дуже повільно. І все, розумієте? Отак от дуже печально. Так хочеться, щоб люди, які підписувались, вони дивились відео, ставили лайки, писали коментарі, свою думку. От. Але коментарів дуже-дуже мало. І от якщо хто дивиться, хоча моє відео погано дивиться, <laughs> хтось може подивитися і зрозуміє. Краще відписатися, якщо не цікавий канал, і все. Або, напротив, дивитися і проявляти активність. Все. Бачите, як берізки, як гарненько. Такі посадили люди біля свого двору. А у нас вже і дощик закінчився. Я так, то, що у мене було на душі, я вам казала. Мені дуже це болить. Тому що, ну, це як намагатися і робити все для чогось, але нічого не виходить. Ви розумієте, так у кожного. Хто намагається, старається, але немає результату, то люди опускають руки. І так всі. Я так думаю. Все сказала, трошки легше стало. Дякую всім, хто дивиться і хто ставить, хто пише коментарі, ставить лайки. Дякую, дякую велике вам. Так, на вулиці вже вечір. Там десь далеко гримить гром. Можливо, буде ще дощ, і це дуже добре. Так, а я сьогодні насмажила пиріжків з картоплею. 32 штуки у мене вийшло. З картоплею, з цибулею трошки. І зробила такий соус: сметана, майонез, часник і зелень. Будемо так макати туди. Ось такий у нас сьогодні смачна-смачна вечеря. Балуємо себе <laughs> трошки.